Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви задаєтеся таким питанням. Якщо ви пам'ятаєте, звірства Ірпеня і Бучі була спеціальна бригада. Я зараз не пам'ятаю, це була шістдесят третя, шістдесят четверта, якогось там мотострілкового, я в цьому теж не розбираюсь, але а, пройшла така інформація, це ви мені пишете, що їх а, усіх перекинули на найгарячіші точки. І а, виглядає так, що їх вже нікого немає в живих. Тобто не буй, не буде кому давати свідчення, тобто е, не буде кого судити. Що робить Оркостан? Вони просто-напросто їх ем, підставили, так, щоб не було свідків. Давайте так. Мене, мене особисто що цікавить, чи дійсно всі загинули? Чи дійсно нікого не, при, не, не вдасться притягнути до відповідальності, щоб дали показання? Нам цікаво, нам потрібно знати, чи покарають. Чи дійсно, давайте запитаємо спочатку так, чи дійсно всі загинули, чи дійсно нікого немає в живих на даний момент. Ось коли я роблю розклад, а я роблю розклад буквально декілька годин перед тим, як воно зараз вийде, тому що я не, не хочу довго відкладати у ящик. Мені теж цікаво, і я сподіваюся, вам так само. І так, чи є ще хтось живий? Є. Є, їх дуже мало, дійсно дуже мало. Є. Є, є, є. А ви знаєте, їх важко буде знайти, це я теж бачу. Ось. До перемоги, до перемоги, мені здається, до перемоги хтось попадеться. Таке враження до перемоги і після перемоги так само, так. А ви знаєте, можливо, буде, навіть якщо пройде такий слух, що хтось живий там чи якось, можливо, буде винагорода за них після війни чи до війни. Я маю на увазі після перемоги чи до того, як ми ще перемогли. Або за них буде велика винагорода, тобто таке враження, що буде полювання за ними, а буде велика мрія нашого народу їх притягнути до відповідальності. Зараз я ще подивлюся. А, буде, ще є хтось живий, не всі загинули.
Тобто є живі, їх дуже мало, можна так сказати, на пальцях перерахувати, максимально десять людей є живих ще. І так, чи буде їх знайдено і притягнено до відповідальності, ті, хто залишились? Винагорода буде дуже велика. Ви знаєте, а можуть знайти, да. Угу. Вірогідність, що можуть знайти і притягнути до відповідальності. Звичайно, вони, дивіться, що мені ще показують карти, що вони будуть е, любим способом. По-перше, саме керівництво буде робити все, ось я так, щоб ви бачили, саме керівництво буде робити все, щоб вони уникнули покарання, тобто, щоб ніхто з них не залишився. Будуть дуже великі, ви знаєте, за ними навіть сама Росія полює, сам Оркостан за ними полює, щоб їх, як би це сказати, ні одна людина, щоб не потрапила, щоб не дали, хто дав вказівки, хто цим всім керував, щоб ніякої інформації взагалі не виплило. Але мені здається, що ось так і мені, мені так здається, зараз я ще для себе підтверджу те, що я тут бачу. Мені так здається, що такі хтось, як вони будуть не, як вони не будуть старатися, когось знайдуть. Ви знаєте, ну, будуть крутити. Крутити, крутити, крутити дуже будуть. І самі, я ще раз повторю, самі а, керівництво Росії а, зацікавлене їх знищити. Саме зацікавлене. А, вірогідність, ну я так скажу, вірогідність дуже маленька, що дійсно хтось підтрапить під суд. Скоріше тут е, суд буде, як то кажуть, е, неземний, але я хочу знати, чи буде такий земний суд, чи когось таки притягнуть, притягнуть. Але, ви знаєте, це, по-перше, дуже велике щастя буде. Когось таки знайдуть. Когось таки знайдуть для показань, ось всякого, таки знайдуть. Це буде <laughs> настільки важко, настільки важко когось знайти. Це, і я ще скажу, це діло м, случая буде. Це буде дуже велика несподіванка, це буде дуже голосне, як би це сказати, дуже випливуть страшні деталі. Вибачте мене, що я так кажу. Ми дуже багато чого не знаємо. Когось таки знайдуть, когось таки засудять. І це буде дуже голосне.
Такі, такі доб'ють. А ви знаєте, в мене ще таке враження, що тут не тільки а, наші будуть їх шука-, такі будуть шукати. І це буде, як то сказати, діло случая, як би це пояснити, випадковість, велика випадковість, що хтось таки дойде до суду. Ви знаєте, ті, хто їх, їх або його, ну тут дуже мало, тут навіть жменьки не буде. Я так скажу, одна, дві, максимум три, три людини. І ви знаєте, ті, хто їх знайде, буде така, як би це пояснити, до самосуду. Тобто самих їх, з ними, знаєте, як розправитися самими. Ось, ті, хто їх знайде, ті, хто їх виявить, ну, виявлять. Але це буде, ну, я так скажу, діло на, настільки випадково. Це настільки буде випадково, що зараз нам і не віриться в це. Хоча ходять такі слухи, що вже нікого не залишилося. Є, ще є, їх дуже мало. Ось. Тож Росія буде старатися їх взагалі, щоб вони взагалі нікуди не це. По-перше, знищені, що були. Але буде, хтось буде. Як мінімум одна людина, а то до трьох. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за таке запитання, тому що я сама дуже а, хотіла, хотіла дуже. По-перше, ви знаєте, під час е, розслідувань, коли ці люди будуть давати е, показання, е, випливе е, приголомшливі факти. Факти, речі е, до тошноти. Мені так пішло в це все, аж, аж нам будуть, е, вибачте, аж все вивертатися від цих звірств. Що там робилось? Ми всього навіть, дорогенькі мої, навіть не здогадуємося, що там було. Повірте мені. Тому що очевидців не залишилось. Гаразд, мої любі. Люблю, цілую, обнімаю. Щиро вам дякую. І разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам. І ми переможемо. Віримо в це. Ми переможемо. На все добре.